Друзі, привіт! Як завжди, я рада бачити вас на моїй кухні. Сьогодні разом з вами хочу приготувати дуже смачний буряковий салат. Готується він буквально за лічені хвилини. Ну, звичайно, попередньо нам треба буде відварити бурячок та яйця. А так все нарізали, заправили, перемішали і можна салат подавати на стіл. Готується він із доступних продуктів. Так як бурячок мегавітамінний, тому всі страви, які з ним зв'язані, так само корисні та смачні. Тому запрошую всіх, залишайтеся разом зі мною і давайте готувати разом. І в першу чергу підготуємо цибулю. Нам треба її попередньо замаринувати, для того просто, аби вона в нас у салаті не гірчила. Я завжди так роблю. Можете обирати будь-яку або салатну, або ж звичайну цибулю. Нарізаємо на кубики цибулю. Цибулю я нарізала і додаю до неї лимонного соку. Можна додати оцету або вичавити е, сік лимона і трішечки додати. Далі додаю трішечки води, тут строгого припису у мене немає, всього по чуть-чуть. Сіль та цукор. Також додаю суміш перців або чорний молотий перець. Перемішую та залишаю на декілька хвилин. Цибулька маринується і за той час нарізаємо все інше. Можна нарізати будь-як, соломкою або на маленькі шматочки. Я люблю нарізати на великі шматки, великі кубики. Ось так гарно нарізаю і складаю все у чисту миску. У мене плавлений вершковий сирочок хорошої якості, так як бурячок дуже гармонійно поєднується з сиром. Ідеально підійде сир фета або ж сир адигейський. Нарізаю і знову перекладаю у мисочку. Ну і на черзі у мене буряк, який я попередньо відварила до готовності. Щоб зберегти чистоту моїх рук, я використовую одноразову рукавичку. Нарізаю бурячок так само на досить такі великі кубики та складаю у нашу миску. І нарізаємо зелень, може бути кріп або петрушка. Цибуля наша промаринувалася, зайву воду я зцідила і додаю її в салат.
Салат можна заправляти і вже ним смакувати. І заправляю рослинною олією дві-три столові ложки. Додаю сіль за смаком і пам'ятаю, що моя цибуля вже добре посолилася. Суміш перців у мене. І в кінці перед подачею буду додавати ще кунжут для прикраси, і також він надасть свого смаку нашому салату. Гарно перемішуємо. Наш салат готовий. Хто готував разом зі мною, всім смачного! Ну ось і все. Буквально лічені хвилини і наша страва готова. Ось так гарно та ефектно виглядає буряковий салат у тарілці. У тарілку я додала вже насіння кунжуту. Це неймовірно смачно, корисно та поживно. Тому я всім щиро рекомендую, приготуйте саме такий буряковий салат. І, звичайно, на рахунок заправки. Його можна заправляти або майонезом, або сметаною, але на мій смак саме смачно заправляти рослинною олією, так як заправляла його сьогодні я. Тому всім бажаю вдалого та приємного готування. І ще хочу вказати, що такий салат ви можете приготувати як на будній день, так само на любе свято. На любий святковий стіл цей салат доповнить і украсить ваш любий святковий стіл. Всім гарно дякую, хто з нами був сьогодні на каналі Мамина Помічниця. Дякую за вашу увагу, дякую за те, що підписуєтеся на мій канал. Будь ласка, попрошу вас, діліться моїми відеороликами у своїх соцмережах та разом зі своїми друзями. Тим самим ви допоможете мені розвивати свій український канал на YouTube. А сьогодні я прощаюся з вами, бажаю всім приємного дня, мирного всім неба і хай Господь вас рясно благословить. До наступних і смачних зустрічей! З вами була Мальвіна.